Добрий день, любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття з математики. Так, ви пригадайте, що ми робимо на занятті з математики? Так, рахуємо, граємо з геометричними фігурами, порівнюємо. Сьогодні погляньте, в мене на столі якийсь безлад. Хтось розрізав усі цифри. Давайте ми їх полагодимо. А для того, щоб це зробити, нам потрібно порахувати кількість предметів на кожному шматочку. І тоді ми дізнаємося, це частинка від якої цифри. Давайте погляньте. Що зображено? Кукурудза. Скільки її? 1, 2, 3. 3. Отже, це частинка від цифри 3. Так, погляньте на цей шматочок. Скільки яблучок? Одне, два. Це яка цифра буде? Цифра 2. Так. Погляньте. Скільки картопельок? Одна, два, три. Три картопельки. Це частинка від цифри 3. Так. Скільки ведмедиків? Один. Так, це частинка від цифри 1. Щоб у нас вони всі помістилися. Погляньте, скільки речей? 1, 2, 3, 4, 5 речей. От, тобто це частинка від цифри 5. Десь тут її покладемо, так? Погляньте, а тут скільки речей? 1, 2, 3, 4. Так, це частинка від цифри 4. Давайте ось так поки залишимо. Рахуємо. 1, 2, 3 помідорчика. Так, ось погляньте, в нас вже утворюється цифра 3. Скільки плямок? 1, 2, 3, 4. Так, цифра 4. Ось, можливо, ось так? Зараз перевіримо. Скільки чорниць? Одна, дві. Цифра 2. Так. Перевіряємо далі. Скільки лопаток? Одна. Цифра 1. Скільки предметів? 1, 2, 3, 4, 5 предметів. Так, цифра 5. Ось тут вона в нас буде лежати. Один м'ячик, так, цифра 1. Два банани, так, цифра 2.
Так. Скільки предметів? Один, два, три, чотири. Чотири предмети. Так, це цифра 4. Ось погляньте. Як же вона у нас буде складатися? Зараз пошукаємо. Як ми її зможемо зробити? Чи всі в нас деталі? Так, погляньте, ми утворили цифру 4. Так. Скільки суничок? Одна, дві. Дві сунички. Погляньте, і цифра 2 у нас вже з вами завершена. У нас ще залишились деталі від цифри 1, 3 та 5. Так, погляньте, скільки перчиків? 1, 2, 3 перчика. Так, цифра 3. Скільки деталей? 1, 2, 3, 4, 5. 5 предметів на детальки. Цифра 5. Ось десь тут вона у нас буде. Скільки пірамідок? Одна, так, це цифра 1. Погляньте, ми змогли полагодити цифру 1. Так. Скільки окулярів? 1, 2, 3, 4, 5 окулярів. Так, це цифра 5. Давайте спробуємо її полагодити. Погляньте, утворилася цифра 5? Так. І остання деталь. Скільки горохів? 1, 2, 3, 3. Ось ми полагодили з вами цифру 3. Погляньте, в нас всі наші цифри, ми їх полагодили, і вони до нас завітали сьогодні на заняття. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці, малята! Малята, а зараз я пропоную вам пограти в гру з нашим веселим крокодильчиком. Пригадайте, ми на минулому занятті з ним познайомилися. В мене є ось такі ваги. Ми будемо ставити на них різні продукти, і наш веселий крокодил буде шукати, що ж він буде їсти. Починаємо? Давайте. Погляньте, ми покладемо на ваги для початку. Погляньте, скільки в мене всяких є продуктів. Є і риба, і печиво, і сир, навіть цукерки, яблучка, сосиски, банани, огірки. Давайте спочатку наш веселий крокодил з'їсть рибу. Покладемо, дивіться, один шматочок риби, два, три шматочка риби. А на іншу половинку наших терезів ми покладемо сосиски. Одна, дві, три, чотири. Як ви вважаєте, наш веселий крокодил що з'їсть, рибу чи сосиски? Пригадайте, цей крокодильчик любить їсти тільки те, що більше. Чого в нас більше? Сосисок чи риби?
Ану, подивіться уважно, скільки в нас риби? Три шматочка. Скільки в нас сосисок? Чотири шматочки. Отже, наш веселий крокодил з'їсть. Так, сосиски з'їсть наш веселий крокодильчик. Добре. Так, давайте ще пограємо. Що ми візьмемо? Чим ми його зараз пригостимо? Давайте ось таке печиво покладемо на одну тарілочку. Один, два, три, чотири, п'ять. А на другу тарілочку покладемо ось такого синього, синіх цукерочок таких. Одна, дві. Так, що з'їсть наш веселий крокодильчик? Сині цукерочки чи печиво з родзинками? Як ви вважаєте? Скільки синіх цукерочок? Дві. А печива? П'ять. Чого більше? Крокодильчик з'їсть там, де більше. Так, більше печива, звісно. Ось це печиво з'їдає наш крокодильчик. Ось так він його з'їв. Прибираємо з тарілочки, а цукерки просто приберемо. Так. А тепер давайте покладемо огірки. Давайте покладемо один, два, три. А на другу тарілочку ми з вами покладемо банани. Один, два, три банани. Ось так, давайте ось так їх покладемо. І огірки ось так покладемо. Так. Дивіться, скільки в нас огірочків? Три. Скільки в нас бананів? Три. Чого більше? Наш крокодильчик розгубився. Так, він розгубився і не знає, що з'їсти, тому що огірків і бананів порівну. Так. І дивіться, він розкрив ротика і не знає, чим би він поласував, тому що немає більше. А є порівну. Так, добре. Давайте ще разок пограємося з нашим крокодильчиком. Приберемо. Давайте покладемо на одну тарілочку. Раз, два, три, чотири шматочки. Чотири шматочки сиру. А на другу тарілочку ми покладемо з вами одне, два, три яблучка. Так, прийшов наш крокодильчик, рахує яблучка. Один, два, три. Рахує шматочки сиру. Один, два, три, чотири. Чого більше крокодильчик? І він, дивіться, повернувся, тому що сиру більше. Так, і він з задоволенням з'їв увесь наш сир. Так, малята. А яблучок було менше.
Малята, а зараз ми з вами вчора на занятті казали, що на вулиці весна, тануть сніги і прокидаються тварини від сну. Так, погляньте, ведмедиця з ведмежатками прокинулися, і трапилося таке, що одне ведмежатко після танення снігів залишилося на одному березі струмка, а мама з іншим ведмежатком на іншому. Давайте побудуємо місточок, щоб ведмежатко потрапило до своєї матусі. А з чого ми його будемо будувати? Так, звичайно, з наших улюблених блоків Діониша. Дивіться, за схемою, яка нам фігура потрібна? Круг жовтого кольору, маленького розміру, товстий. Так, де в нас такий? Ось, погляньте, в мене є два круги. Який нам треба розмір? Маленький, так. Отже, ця деталь нам не підійде. Прокладемо одну. Далі прямокутник синього кольору, великого розміру, товстий. Погляньте, які з цих деталей нам підійдуть. Цей підійде? Так, тому що він великий і товстий. Покладемо. Так, далі трикутник червоного кольору, великого розміру, але тонкий. Погляньте, будь ласка, це всі трикутники, які в нас є. Який нам треба? Великого розміру, значить, маленький ми прибираємо. І тонкий, тобто цей. Так, ось так, проклали доріжку. Далі. Квадрат жовтого кольору, маленького розміру, тонкий. Шукаємо всі квадрати. Погляньте, покладемо їх перед собою. Всі наші жовті квадрати, так? Жовті квадрати. Далі розмір, який нам треба? Маленький, великий прибираємо. І тонкий, так, поклали. Добре. Круг синього кольору, великого розміру, товстий. Шукаємо всі круги. Знайшли. Розмір великий, тобто маленький ми прибрали. І товстий забрали, поклали. І остання деталька – трикутник червоного кольору, маленького розміру, товстий. Шукаємо всі наші трикутнички. Так, де ще сховався наш трикутничок? Ой, десь заховався наш трикутничок. Добре, давайте подивимось. Нам треба маленький розмір, тому ми прибираємо великий. Так, і нам треба товста деталь. Отже, ось така. Погляньте, в нас вийшов такий чудовий місточок, з допомогою якого маленьке ведмежатко потрапить до своєї матусі. Малята, а на цьому наше заняття з вами завершується. До побачення, до наступних зустрічей!